Педріньо потроху стає одним із лідерів «Шахтаря». двадцятисемирічний бразилець має непросту історію стосунків з клубом, які пройшли випробування війною. Ще влітку двадцять першого «Шахтар» підписав гравця Бенфіки аж за вісімнадцять мільйонів євро. Це другий найдорожчий трансфер гірників після Бернарда. Педріньо був покликаний стати ключовим гравцем для Де Дзербі, що тренер і продемонстрував з перших ігор. Попри кілька травм, хавбек забив чотири голи та віддав два асисти протягом півроку. Серед них і ключовий м'яч у ворота Монако, який допоміг гірникам потрапити в групу ел че. Проте перебування гравця в «Шахтарі» обірвав початок повномасштабної війни, через що бразилець вирішив залишити Україну. На жаль, від цього втратив як клуб, так і сам гравець. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Педріньо відіграв два роки в Атлетіко Мінейро, але через часті травми так і не став важливим гравцем для клубу. Зрештою, влітку двадцять четвертого «Шахтарю» вдалося домовитися із гравцем про повернення та новий контракт до двадцять дев'ятого року. Під керівництвом Маріно Пушича бразилець зазвичай був гравцем ротації та частіше виходив на заміну. Але по-справжньому нагадати про свою пікову форму Педріньо зміг вже за Арди Турана. Цьому також сприяли і травми нападників, і відхід Судакова з Кевіном. Бразилець підкупив своєю універсальністю та стабільно приносить користь гірникам. На рахунку хавбека чотири голи та сім асистів у перші три місяці сезону, серед яких дубль Руху, асист проти Сервета та гол плюс пас у грі з Олександрією. Таким чином,